Щодня десятки людей зникають з центра Києва. Сотні хочуть повернутися додому, ще більше потребують медичної допомоги. Я йду туди, де допомагають нужденним. Центр Києва. У захоплених протестувальниками приміщеннях Київської міської адміністрації активісти організували медпункт, нічліг, столову та інформаційний центр. Сюди за допомогою звертаються тисячі людей. Пані Олена, волонтер громадської організації «Інфопрес-центр К М Д А», розповідає про специфіку їхньої роботи.
Ми маємо таку товстий такий зошит, туди ми записуємо половину, приміром, зниклих, половину затриманих, якщо ми маємо, постраждалі. Тут у нас є автобуси, які відправляються, приїжджають. Тут у нас є медичні центри.
У цьому зошиті сотні імен постраждалих під час майданівських подій. Зниклі, затримані, поранені і вбиті. Дані, каже пані Олена, змушені були засекречувати, адже активісти побоюються, що потім тих, хто пролив кров під час революції, будуть переслідувати. Одна з головних задач активістів – це збір коштів та координація потреб Майдану. За це відповідає Юлія.
До нас звертаються люди кияни, які хочуть допомогти сім'ям загиблих. Ми організували скриньку, це офіційна скринька в, від К М Д А. Віддаємо кошти фінансистам, які розподіляють їх між сім'ями загиблих.
За дві години вдається зібрати більше десяти тисяч гривень, каже Юля. Мало хто проходить повз цієї скриньки. В іншому кінці колонної зали К М Д А стіл, де приймаються заявки на трансфер.
До нас звертаються люди, які хочуть поїхати додому, і до нас звертаються люди, які готові допомогти в цьому. Дівчата, дівчата збирають координати і цих, і цих людей, і потім їх з'єднують в списки, в групи. Вони знають, яка кількість є автобусів, куди, в якому напрямку, скільки місць. Записують людей. Є машини, які згідні відправляти людей хворих з госпіталю.
А це вже інша громадська організація «Євромайдан СОС». Тут допомагають шукати безвісти зниклих.
Євромайдан СОС, я вас слухаю.
В офісі громадської організації «Євромайдан СОС» робота буквально кипить. На гарячу лінію надходить більше двох тисяч дзвінків в день.
На гарячій лінії на зараз працює близько п'яти телефонів. Не встигають оператори, оператори приймати всі дзвінки. Зазвичай на кожному телефоні по тридцять неприйнятих дзвінків.
В трикімнатній квартирі у центрі Києва ніде яблуку впасти. Столи, комп'ютерна техніка і багато волонтерів. У кожного своє завдання. Марта не відходить від телефонів, ледь встигає відповідати на дзвінки гарячої лінії.
Сьогодні прийшла, телефонують, в основному пропонують нам допомогу, пропонують нам допомогу, кошти перечислити, за кордону перерахувати кошти, Допомога ліками.
Віталій займається координацією, допомагає розшукувати безвісти зниклих. Це не просто розмістити оголошення на сайті, а перевірити усі місця, де може перебувати людина.
Якщо ми дізнаємось, наприклад, що людина десь на Майдані, то ми зв'язуємося з штабом Майдану чи з самообороною. Якщо ми знаємо, що людина десь, десь у лікарні може бути, вона постраждала, тобто ми перекидаємо інформацію на варту у лікарні і просимо їх пошукати у своїх списках. Тобто ми намагаємося делегувати дзвінки.
Щодня з інших регіонів країни до столиці приїздять сотні протестувальників. З деякими зв'язок несподівано обривається.
Найчастіша причина зникнення людини от на сьогоднішній день – це розряджений мобільний телефон і те, що люди потрапляють у лікарні, і те, що люди помирають.
Знайти людину – завдання нелегке, розповідає пані Олена. Вона, як активіст громадської організації «Інфопрес-центр ка ем де а», тісно співпрацює з волонтерами «Євромайдан СОС». Дані про зниклих відправляє до їхнього офісу.
Величезна проблема у нас відділити загиблих від затриманих. Я думаю, що ну, до дев'яноста відсотків ті, хто пропав на Майдані, це затримані в РОВД.
Бідкається, правоохоронці відмовляються співпрацювати з активістами у пошуках людей, а це неабияк ускладнює роботу.
Абсолютно РОВД з нами не співпрацює. РОВД повинно публікувати на своїх сайтах прізвища затриманих, їхній статус, вони підслідні, порушено кримінальну справу. За що?
Без адвокатів отримати бодай якусь інформацію від міліції нереально.
Треба спочатку знайти адвоката, до якого звернуться родичі тих, що пропали через нас. Вони записують угоду, на підставі цієї угоди направляються запити. Інакше без адвокатів ніяк.
З іншого боку, можна написати заяву до міліції про зникнення людини. По закону вони не мають права її не прийняти. В інтернеті можна знайти пам'ятку для родичів осіб, які зникли під час подій на Майдані Незалежності з сімнадцятого лютого по теперішній час. Перш ніж іти в міліцію, необхідно зібрати якомога більше інформації про зниклу особу, а саме зовнішній опис, наявність шрамів, татуювань, інших особливих прикмет, опис одягу, наявність мобільного телефону, автотранспорту тощо. Обов'язково взяти із собою фотокартку зниклої людини. Також до пам'ятки додають шаблони заяв про зникнення особи та про вчинення злочину. А це пані Тетяна, психолог. Вона спілкується з родинами постраждалих і загиблих. Їй випала чи не найважча роль – повідомляти близьким про смерть рідних.
Когда нам звонят родственники, которые потеряли близкого человека, мы пытаемся оказать поддержку. Человек должен выговориться, почувствовать, что есть люди, неравнодушные к его горю, что есть люди, которые могут его поддержать.
Є й ті, хто їздить по моргах. Вони фіксують імена загиблих, причину смерті, а потім у разі звернення рідних надають їм інформацію. Взагалі у громадських організаціях Євромайдан СОС та Інфопрес-центр К М Д А задіяні більше тисячі активістів.